Вітаю вас, любі друзі. У підозрюваного у вбивстві Ірини Фаріон знайдено прізвище Бужанського, начебто то наступний на знищення. Ну, це або провокація, або щось інше. Ось. Справа в тому, що Бужанський, Дубінський, Рабіновичі, Арахамії, Бойки – це категорія осіб, котрі люто ненавидять Україну, і визнати їх, скажімо, прихильники українства, ну, ніяк не можна. Вони всіляко демонстрували свою ненависть щодо України і любов до руського так званого міра. Ось. Той самий Бужанський і Дубінський, вони однаково, начебто хором, повторювали, що начебто заклик «Слава Україні» – це нацистський заклик. А ось «Слава Росії» – це хороший заклик, це нормально, все добре, тому що вони люблять Росію, працюють на цей Мордор. От. А той Рабінович, котрий накрав грошей стільки, що в валізах змог її вивезти, у нас таке можливо. Ось. І купив 8-кілограмову золоту мінору для якоїсь там синагоги. Звідки він взяв гроші? Він накрав тут. От. І, скажімо так, я навіть не сумніваюся, що той же Арахамія, коли він поїде туди, в землю ханаанську, так, от, він зможе 10 мінор купити. Той же Арахамія, да, котрий при владі, котрий неодноразово висловлювався, скажімо так, прихильно щодо до Мордору і схиляв Україну, ну, піти на поклін до Москви. Ну, а такі, скажімо, <laughs> шахрай, йому якось пройшло, як з гуся вода, Ці вишки Бойка. Балакали, балакали, але ж до суспільства так і не дійшло, чи він дійсно позолотив свою ручку це саме на цих вишках, чи ні. Ось воно якось питання залишилось в повітрі. Бо, мабуть, він десь кому-небудь там трошки відбашляв, як прийнято казати у них. Да? І коли у нього питали, чи є Росія цей Мордор агресором, він каже: у мене таких даних немає. І ця паскудна потвора, вона паразитує на тілі України. Вони паразити всі. Оці Бужанські, Дубінські, Рабіновичі, Арахамії, Бойки. Ось це одна категорія. Ну, інша категорія, я візьму таких, скажімо, як Шуфрич, теж Тищенко, котрий зараз начебто затриманий, Коля Котлета, значить, кримінальний авторитет. Тобто серед слуг, так званих слуг народу, такі, я не знаю, якого народу, да? Вот, таких 90%. Да? І вони паразитують, і в часи війни вони отримують зарплатню, і не таку, скажімо, зарплатня 50 разів більше, ніж, скажімо, середня пенсія у українців. Да? Вот. Так, дивіться, <clears throat> беремо також, нагадую вам таку потвору Бороданя, любителя руського міра, того Пашу Мерседеса, котрий просто і проклинав навіть ті, хто не погоджувався з ним в його любові до руського міра. <clears throat> Це, так скажем, голова УПЦ Московського патріархату. От. Але ж ви дивіться, скільки так званих прихожан, холопів цього бидла, воно пхнуться до цих церков, там, де кожен піп це або капітан, або майор, або полковник ФСБ. Да? І все одно кріпаки, ці холопи, вони туди сунуть і сунуть толпами. І знаєте, вони виходять і розповсюджують оці свої наративи на вулицях, бабкам, там, дідам, всіляким, що, мовляв, це ж українці, бандерівці, націоналісти почали все. Якщо вони там не почали би, все було б добре. Москва тихесенько хапанула би всі українські землі, і все було б, ми були б тоді в русском там званому чудовому мірі. Ось.
Навіть на місцевому рівні тут у нас такі, скажімо, підлегли отого Паші Мерседеса, Бородань Онуфрій, це шпіон і також проповедник руського міра. От. Він в тандемі з так званим аферістом тутешнім. Мій знайомий, котрий працював в органах МВС, він каже, що його затримували десятки разів. Але ж наш благородний суд, справедливий суд, його завжди відпускав. Ну, мабуть, за певну суму, так, да? Оцей пан Гіфман, я чому, так скажемо, кажу про нього, якщо ви прочитаєте <clears throat> навпаки його прізвище, получиться нам фіг, тобто нам фіг. Тобто, дивіться, кінець 25 2021 року. Оце, так скажемо, особа кримінальна, вона, скажімо, в зговорі з міською владою, вони, скажімо, за те, щоб воєнний час, але ж війна йде 2010 року, так, да? Ось. 14, перепрошую, 2014 року. Ось. І дивіться, вони прикрасили гірляндами місто і хапанули за це величезну суму, котра оцінюється сім'ю нолями в гривнях, зрозуміло. От, суму я забув, <clears throat> десь, по-моєму, 280 мільйонів, десь так. Тобто вони були, так скажем, навіть переплюнули всьому столицю Київ. І так, от таким чином, коли ми чуємо, що треба задонатити, скажімо, хоча б 20, 30 чи 40 гривень військовим, так, да? А тут мільйони пішли аферістам в їх кармани. Ось. Тобто оцей Гіфман, він був головою ОПЗЖ місцевого нашого Дніпровського ОПЗЖ. Де він зараз? Чому він зараз не десь за ґратами? Чому його, так сказати, Як і того Колю Котлету не взяли за зябра. Ну, це тому, що у нас правоохоронна система, вона в зародковому стані, або її просто немає. Або так, або так. Або, ну, і найкоректніше буде, що вона, ну, занадто слабка. Фахівців немає, і вони не можуть, скажімо, відвертих ворогів України, шахраїв, пройдисвітів взяти, запроторити за грати. От. Ось таким чином. Скажімо так, ми давно не чуємо, скажімо, як там, чим закінчилися справи, кримінальна справа Тищенко, і не кажучи про того пройдисвіта Нестора Шуфрича, котрий також полюбляє руський мір, і навіть в розмові з Соловйом, його кращим другом, він казав таке: «Ми держим за вас, зжимаємо за вас кулаки». Ця потвора, котра кожними словами, кожними діями, вона свідкувала, що він прихильник руського міра, чомусь він ходить спокійно, свободно по українській землі, а не там десь в буцегарні. От. Тому що у нас, я згадую, да, цю Венедіктору, генеральну прокуроршу так звану, да? Яке ганьбіще, да? Я не буду, це я спонтанно про неї згадав. Де вона, чим вона зараз займається, чому не займаються її, да, її особистістю? Чим вона як особа займається зараз, скажімо так, да? І що вона там наробила, що вона, будучи, скажімо так, прокуроршею, да, прокуроркою, вот, вона наперед казала, він сидітиме в тюрмі обов'язково. А хто ти така? Чому ти маєш, яке ти маєш право уже наперед казати, що ця особа, певна особа одесит. Так. Здогадались хто? Ну, це Сергій Стерненко. І скільки Стерненко робить для війська, і я впевнений, що та бувша прокурорка, вона навіть на і 5 гривень не перерахувала війську. От.
Ось таким чином. Тобто, дивіться, оці Бужанські, Дубінські, Рабіновичі, Арахамії, Бойки, Шуфричі, Мерседеси, Гуфмани, Онуфрії, ці бородані, да, ГБшні, вони чомусь спокійно ходять по нашій землі, і нічого, все хорошо, прекрасна маркіза. Так, а це тому, що, а дивіться, дивіться, вони ж ОПЗЖ, його призвали колись, відверто писали про це, це жопоблок, тобто таке презирливе, скажімо так сказати, винахід такий, що да, дійсно, а ви думаєте, слуги народу, там їх менше, таких прихильників русского мира? Ну, там 90% такі, що вони той же самий Дубінський, Бужанський. Вот. А, да, еще забув про Співака. Те ж саме, з тієї же категорії. Вот. Із того роду і племені, скажімо так, да? От, я сподіваюся, з якого ви здогадаєтесь саме. Ось. І дивіться, я переходжу зараз з цього, то, що нас навколо оточують вороги внутрішні, да? Ждуни так звані, починаючи від прихожан УПЦ МП Московського патріархата, от, і нашого парламенту, котрий парламентом не можна назвати, бо там покидьки і негідники на 90%, включаючи там і того ж голову Верховної Ради. Да? От. Я не довіряю жодного їм з них. І дивіться, яке ставлення до українців, до українських таке буквально за океану нам кажуть, при тому, що нас грабують знутрі, ці шахраї, і нічого, їм все вдається, все нормально. От. Той же Рабінович. А чому Рабінович не, скажімо, не вимагають його депортації? А ну, зрозуміло, ви скажете, що в терористичній країні терорист ніколи не повернуть. Зараз ми перейдемо плавно до цього. Дивіться, за океану так звані партнери, от, один з партнерів Сполучених Штатів Америки, мости не треба чіпати російські, і, зокрема, Кримський мост не треба обстрілювати, нефтеперегонні заводи не треба обстрілювати на території Рашки. От. Москву тим більше, зокрема, стосовно Москви, там табу страшне, не можна. От. А скажіть, будь ласка, є таке місто в Україні, котре Куди б не прилітало. Зокрема, столиця Київ, туди скільки пролітало. От. І, зокрема, той Охматдит. От. І дивіться, мовляв, це загострює ситуацію. Ну, це треба бути конченим дебілом, котрими там є керівники тамтешні, да? От, <clears throat> що вони не розуміють, що ситуація загострилася 24 лютого 22 року. Все, почалося все. Гостріше вже не буде. Гостріше хіба якщо почнеться ядерна війна. Ось. І то вони на це ще невідомо як подивляться на це. Тобто по Україні можна, Україну можна зруйнувати, зрівнювати міста і села з землею, а от зеркальну відповідь нам забороняють. Ні, ви можете там безпілотниками, там де вибухівки в 2-3 кілограми, можете шарахнути там десь, ось, налякати просто їх. А от нашими ракетами не забороняємо. От. Дивіться, з тої сторони, перевага в авіації, в бронетехніці, танки, БМП, БТР, арта, кількісна перевага. Потім в ракетах також перевага. Їх ракети прилітають, а наша ракета туди не може долетіти, бо у нас їх немає. От. А безпілотник він тільки так, шуму накоїть і, ну, є якісь там, ну, потрапляють такі, так скажемо, вдало. От. І крім того, на Чорному морі українського флоту немає, а у них є. От. Ну, ще не знищений, бажано, щоб його знищили. Ось. І дивіться, нам табу, нам табу по всіх пунктах Сполучені Штати Америки. От. І в той же час оце утворення, я його називаю незаконним утворенням на ханаанській землі. Це його старовинна назва, а потім Палестина. Прийшли туди, зачистили і в односторонньому порядку вони провели, об'явили про створення своєї держави сіоністської. Так, да? От.
Ні якого референдуму чи плебісцита, нічого не було в одному сторонньому порядку. Тобто зачистка жорстоко кривава, от, і потім ми об'являємо, що ми створюємо тут таку державу. І дивіться, так, сектор Газу, це, так сказати, тамтешнє гетто, саме справжнє сучасне гетто. Флоту немає, артилерії немає, авіації немає, ракет немає, бронетехнік, танків, БТРів, БМП немає. І дивіться, коли була створена оця організація Хамас, в піку Організації Об'єднання Палестини, Арафат тоді був ще живий, да? Вони створили, і вона вийшла з-під контролю, і, скоріше за все, це було по домовленості. Да? Але справа не в тому. Дивіться, весь цю гетто було зрівняно з землею, там цілих домівок не залишилося. Шпиталі, школ, все знищено, все зрівняно з землею. Тобто, мовляв, там ховалися бойовики якісь там ховалися. От. І дивіться, їм заборона якогось табу немає. Українцям суцільне табу на все, на всі дії проти Мордора, проти цієї рашки-парашки. Да? А там тому сіоністському цахалу заборон немає. Ні в просторі, ні в часі, нічого. Робіть, що хоче. Ось вам безмірна кількість ракет, ось вам снаряди, там стільки мільйонів туди доставлено. Для чого? Щоб на сектор Газу, там його можна просто в цемент перетрущити. Всі там дома і всі міста і села, котрі там є. От, щільно заселені. І ось вони знищили там десь більше 30 тисяч мешканців тамтешніх. Ну, це, так скажемо, не уточнені дані. От. І дивіться, тобто, з одного боку, дивіться, Україні ніяке військо, будь то британське, французьке, німецьке, це я за Європу кажу, да? Військо Сполучених Штатів не допомагає і не втручається в війну. Да? Мов, це загострить ситуацію.
А там, коли була відповідь на знищення амбасади іранської, ну, Іран теж, так скажемо, вони союзники з Москвою, але ж це не означає, що можна знищувати амбасаду. Відповідь на обстріли ракетами і безпілотниками втрутилося військо Франції, Британії, Сполучених Штатів і Йорданії. З арабської країни була тільки Йорданія. От. Тобто само військо. А за українців жодне військо, жодної країни не піде. Ну, добровольці є, скажімо, з різних країн, але ж чисельність їх невеличка. Бажано, щоб їх було в 100 разів більше. 100 разів, а може і в 1000 разів більше. Ось таким чином. І дивіться, яка картина. Тобто, дивіться, ставлення до сіоністського цахалу: все можна, знищуйте дітей, мирних мешканців цього сектора Гази. От. А в Україні табу. От. І дивіться, з чого почалось. З чого почалось це? З самого початку, коли <clears throat> тюрма народів гепнулась, я маю на увазі Радянський Союз. Тоді Джордж Буш старший, він звертався до українців, мов, не виходьте ні з Радянського Союзу. Він переплутав Радянський Союз, в Конституції котрого було написано, що кожна республіка має на вихід. Вот. А він навіть сказав таке дурницю, що, мовляв, є частина Російської Федерації, тоді була РСФСР. Вот. Він не знає, да, він такий, так скажем, як і він, і як синулі його, IQ у них не дуже високий. От. І не тільки вони, не тільки вони. І дивіться, вони почали роззброювати Україну. І тоді цей наратив сподобався і Кучману, і потім після нього уже по інерції пішло і другі президенти думають, якщо вони продавали, чому нам зброю не розпродавати? І це довело нас до такого стану, коли у нас здали ядерну, ну, стратегічно можна було здати, і здати не Москві, а Сполученим Штатам. А крилаті ракети, перепрограмувати їх, скажімо так, да, і залишити у себе. Але ж нам не дали цього. Це наполягало на цьому більше всього Сполучені Штати.
От. Тобто нас роззброїли, а цю сіоністську чуму заразу на тилі, на землі Палестини, вони навпаки озброїли. От. Ну, про це йде дискусія. Мовляв, у нас ядерної зброї немає, такий вислів, а якщо треба, ми його применимо. Ну, це таке. Гадайте, думайте, чи вона є, чи там немає. Ось. І дивіться, всіх президентів, котрі за останні роки керували там, перед Україною вибачився тільки Клінтон. Тільки Клінтон. Він сказав, що роззброєння України, в котрим і він мав <clears throat> безпосередню участь, було помилковим. Ось. Але це так пройшло, знаєте, так, тишком нишком. Ось. Тобто, мені не подобається така ситуація. Мене це як громадянина дратує. Таке цинічне ставлення до нас головного, скажімо, <clears throat> компаньйона, скажімо так, да, вони відносяться до цього як до бізнесу. Да? От, Сполучені Штати Америки. Союзників у нас немає, бо союзники воюють. От. А наші навіть ЗМІ де інколи грішать, називають, скажімо, європейців і Сполучені Штати союзників. Це не союзники, це партнери, компаньйони. От тут ви можете, а там ми вам забороняємо. А коли була та війна, тоді союзники воювали, і британці, і Сполучені Штати, і зрівнювали з землею всі міста і села, не кажучи про заводи і фабрики те саме, Німеччини тодішньої. От. А зараз ні, ні. Не чіпайте Московську орду, не чіпайте. Це приведе до загострень, а яке ще гостріше. Дякую вам за увагу. Ось такі інші. Тобто нам дуля з маком, а цим товаришам, котрі на Близькому Сході ллють кров, їм, будь ласка, зелене світло.